Тарас Шевченко, наша дума, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України.
Без золота, без камню, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Тарас Шевченко. Сонце заходить, гори чорніє, пташечка тихне, поле німіє, чорніє поле і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Та квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україна, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи, Думи мої, думи, лихо мені з вами. Думи мої, думи мої.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Ще блідий місяць на ту пору із хмарами де-де вигляда, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Червоний місяць аж золотить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби зіброви, мов дива.
На високій, дуже кручі, над самісіньким Дніпром спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Любий сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Твоя кобза ще не вмерла, на ній струни всі дзвенять, і про твою вічну славу всі народи гомонять. І про твою вічну славу всі народи гомонять.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі, панувала.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати.
Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, кине свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а то й стара мати, що вивела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.